Різдво у рідному місті. вісімнадцятого грудня у Бориспільському державному історичному музеї відбулось відкриття виставки народних майстрів. Вишиванки ручної роботи, намиста, петриківський розпис на полотні та на склі, різдвяні лялькові інсталяції, дідухи, ляльки-мотанки, витинанки, писанки, картини із текстилю та з висушених квітів, в'язані новорічні іграшки, а також гердани. Свої вироби представили сімнадцять рукодільниць. Віднедавна членкиною спілки митців Борисполя стала Валентина Люлькова. На виставці вона презентувала ляльки-мотанки та дідухи.
Так як тема виставки різдвяна, то саме дідухи є, ну, найбільш приближені, дотичні до цієї теми, оскільки символізують наше, якби, бережливе ставлення нашого народу саме до зерна, до хліба, бо ми є нащадками хліборобів. І така шана до хліба, до зерна є втіленням в цих дідухах. Як ви знаєте, дідух в хату, біда з хати. Да? Ляльки створені вони за весь рік. Мені хочеться регіонально показати вишивку, починаючи з середнього Подніпров'я. Там представлені Вінницька, Полтавська, Черкаська вишивка. І чомусь мені от саме захотілося представити ще кримсько-татарську ляль, лялечку. Мені важливо було якби тримати таку важливу підтримку, пам'ять про цей народ, який теж, ну, теж страждальний, багатостраждальний, як і Україна. Окрім ляльок, там представлені килимочки, таке моя проба в ткацтві, можливо, до кожної ляльки.
Із шістнадцяти років мистецтвом витинанки займається майстриня Олена Андрєцова. На виставці вона представила більше десяти робіт.
Роботи всі вирізані без промальовки. І, можливо, просто робота декоративна може бути, а можливо, вона має якийсь певний сенс. От, наприклад, ось ця робота, да, вона ну, простенька, нічого такого особливого, але робота, яка показує життя і жагу до життя. Тобто з одного, з одного жолудя пробивається листочок, і потім він виростає до дубу, який теж дає життя. Ну, отак. От. І деякі роботи просто можуть бути, ну, наприклад, чисто декор. Ну, як оті пташки, наприклад. Хоча, в принципі, теж там можна побачити філософський е, якийсь смисл. Робота з глечиком, е, значить, це робота, яка надихнула мене, е, коли я була в Прика-, на Прикарпатті, в Моршині, і побачила, як, як живий туман іде на ліс. А, і тому робота називається «Знову у долині білії тумани, наче хтось із лека розлив молоко».
Єдиною мистецтво в'язання на виставці представила Марина Плієнко. Із бавовняної та плюшевої пряжі майстриня виготовила символи Нового року.
Яке ж Різдво і святки без Миколая, тому ось основне це Центр моїх робіт – це Миколай. Різдвяний годинник, бо у всіх все одно у нас асоціюється перехід від одного року до нового, це дванадцять годин, і має бути годинник, який відбиває початок нового року. Символ наступного року все ж таки у нас змія зелена, ну і такий ось віночок, все ж таки всі ми прикрашаємо віночками або із да, якихось хвойних, або безліч да, зараз технік декоративних віночків. Тобто в моєму виконанні ось такий в'язаний віночок.
Талантом і майстерністю рукодільниць неабияк вразилась заступниця Бориспільського міського голови Людмила Бистра.
Ви неймовірні своїми талантами, ви неймовірні своєю майстерністю. І ви знаєте, от я коли йшла сьогодні сюди, ну така велика кількість проблем, неприємностей. І от коли я переступила поріг цієї зали, ви знаєте, воно все залишається отам далеко позаду. Через те, що ну от в першу чергу бачиш усміхнені обличчя, в першу чергу бачиш ті постаті, якими хочеться захоплюватись, перед якими хочеться схиляти голову. Ви знаєте, ви не просто творите, ви створюєте історію, ви пишете українську історію.
Всього ж свої роботи на виставці представили Леся Петрусь, Юлія Петренко, Наталія Федорова, Валентина Люлькова, Тетяна Цівун, Світлана Бятець, Олена Андрєцова, Людмила Астаф'єва, Марина Плієнко, Олена Кравчун, Ганна Антонюк, Наталія Лой, Тетяна Шапран, Оксана Лисенко, Олена Василенко, Тетяна Цвик та Олена Андріяш. Триватиме ж виставка «Різдво у рідному місті» в Бориспільському державному історичному музеї до кінця січня. Анастасія Усик, Михайло Гончар. Новини Т Р С Бориспіль.